Друзі, всім привіт! Lockteet на зв'язку. Сьогоднішнє відео буде присвячене FCM 50 t, достатньо рідкісному танку в рандомі, я б сказав. А колись цей танк був дуже-дуже цікавим, залежить до сих пір від скіла, і одне неправильне рішення може одразу ж повпливати на бій тому, хто грає на цьому танку. Як на мене, валить світло. Ладно, нічого страшного. Отож, в 2.0 обновці цей танк отримав такі покращення. Невеличкі, але отримав, що найцікавіше. Він отримав мінус 20% до стабілізації. Розкид під час руху. Дуже класне покращення, до речі, що робить його пушку більш комфортнішою. Мінус 1 секунду на секундочку. Мінус 1 секунду до часу перезарядки. Тобто він стає реально ДПМ-монстром серед тяжів на 8 рівні. І час зведення з 2,3 на 2 секунди, чудово. Розкид після пострілу гармати під час повороту башти також стосується до стабілізації. Отож, в результаті цього всього, якщо ми зараз зайдемо <clears throat> в гараж, і глянемо, наприклад, на інформацію, характеристику про нашу машину, ми отримуємо 3161 одиницю середньої шкоди на хвилину. Тобто цей ДПМ реально потужний. Перезарядка 4,56. Надзвичайно потужна перезарядка. Окрім того, ми маємо 1720 хп міцності. Що нам це дозволяє? З закалкою, звичайно, це нам дозволяє йти в розмін, але тільки сам на сам, не виїжджаючи на толпу. Тобто, сам на сам ви точно перестріляєте супротивника, я гадаю. Якщо будете пробивати. Ну і основною фішкою цього танку це те, що він льготний. Це означає, хто не знав, бо я думаю, що всі вже знали, він потрапляє максимум проти 9 рівнів. Отож, я вожу два сетапи з собою, одна з хпшкою, досилачем і стабілізацією, друга з турбіною, досилачем і стабілізацією. І через те, що він отримав покращення у перезарядці, рівень третьої позначки також підвищився. Хоча я на ньому брав якийсь час тому 3 відмітки, зараз він в мене спав. Тому треба, мабуть, підтягувати свій рівень. І ми зробимо так, як завжди, спробуємо зіграти 3 бої, постараємося максимально проаналізувати карту, проаналізувати сетапи і постараємося зробити хоч якийсь там результат. Ще одна дуже важлива річ. FCM, наприклад, 50-100, 50B – це танки, які надзвичайно сильно залежать від правильного рішення, від правильної позиції на карті.
Вони не пробачають помилок, на жаль. Кожна помилка – це пробиття зазвичай. Звичайно, можна танкувати. От якщо ви, наприклад, під таким кутом виїжджаєте на супротивника, тут стіна. ВЛД відіб'є. ВЛД дійсно відіб'є в цьому випадку. Друга ситуація також у нас башня трішки може щось відбивати, особливо маска. Але саме за рахунок швидкості, за рахунок швидких маневрів ФЦМ може щось зробити, може повпливати на бій. Отож, у нас Руїнберг, дев'ятки, важкий сетап, я б сказав. Будемо пробувати робити. Я їду на ліву сторону, я гадаю, що мені навіть немає сенсу грати там справа. У нас вже тут їдуть танки, вони прокатують чи що? Так, вони прокатують. Добре, ми дали тичку. Більше це, напевно, нам не вдасться вже нічого зробити. Чекай, я що, не засвітився? Тут я бачу Сентінела. Дивно, снаряд полетів якось так верхом. Так, я тут сам, треба буде звертати на це увагу обов'язково. Ну, блеск мені, на жаль, не підсвітить нічого. Все, мені нічого, на жаль, блеск не підсвітить. До речі, я щойно міг отримати damage. Але на диво не отримав. Мені цікаво, чи мене світить Сенлак звідси, чи... Та ні, Сенлак не може. Добре, я даю тичку, але я свічусь одразу, скоріше за все, що мене... Ну, мене не може світити. До речі, мене не може світити об'єкт 590, і тут Сенлак десь стоїть, я гадаю. Бачиш? Так, тут десь стоїть Сенлак, я гадаю, він мене саме підсвічує. Тому я буду пробувати блайндити, десь тут стоїть. Той пісюн на Сенлаку. І підсвічує нас. Ось. Круто. Круто, Емі сюди заїхав. І там СТРВ. Гарно. У мене команда дуже гарно прочекала сторони. Тут абсолютно немає моєї провини в цьому. ДЗТ стояв зліва, я довіряв йому. Така вертушка. 2-0 рахунок. Я гадаю, що це буде сливний бій. Так, по моєму каточку. У мене просто проблема в тім, що в мене немає нікого ззаді. Тобто Еміль, якщо тут виїжджає, я, по суті, умираю, я помираю. Це я більше не дам.
Я буду прокатувати, в мене немає іншого варіанту. Я буду прокатувати і закатувати взагалі-то цей. Взагалі-то буду закатувати десь здалека. Буду старатися грати десь аж тут, тому що це не має сенсу. На жаль. Лайт їхній пересвічує все. Ще враховуючи, що у нас навіть і броні ніякої немає. Я взагалі не знаю, чи є навіть сенс тут стояти. 7-0 рахунок, о боже. Ну добре, хай цей бій буде показаний в будь-якому випадку, тому що це також реалії рандому. Це абсолютні реалії рандому і тут без прикрас. Як, наприклад, команди впливають на те, щоб ми могли відіграти на такому танку, як FCM. Але все можливо. Можливо, вони ще там закамбечуть, наприклад. Ага, ну да, вони закамбечуть. Але я оптиміст, звичайно. Круто. 10-1 рахунок. Молодці, хлопці. Ну, я буду світити тільки. Ей, і мені не допомогли. На жаль, навіть з пробиттям, да? Добре. Видите, що нам дозволяє стабілізація на цьому танку? Це реально круто. Все, я все. Супер, я зробив 200, це дійсно все, що я міг зробити в цьому бою. Цей бій був дуже сливним і дуже важким. Санлик пересвітив центр. Об'єкт піджався під центр. Їхня сторона також тут впливає на бій, по суті. Але нехай воно буде так, як воно є. Я, звичайно, розчарований, я думаю, що по мені видно. Але ми їдемо далі і надіємося на краще. Надіємося, що нам зараз повезе з сетапом, що нам вдасться показати показовий бій, я б так сказав. І трішки проявити найкращі сторони цього танку. В принципі, деякі хороші сторони ми вже проявили. Ви бачили, наскільки хороший цей танк в стабілізації, як гарно снаряди залітали в ЦС 53-го.
Але саме так тут все залежало від лайта. Ну і також від союзника. Еміль також заїхав без жодної інформації. Я так і не усвідомив до сих пір, де там стояв ДЗТ. Гаразд, все, цей бій завершений. Наступний бій у нас на студянках, відкрита карта. Тут більше ми настроїмося саме на снайпу, мабуть, тому що в ближньому бою я також тут не відіграю. Я буду грати в сторону тяжів, пробувати снайпити центр і буду старатися хоча б попадати в легенькі танки, легкі танки, в розвідувальні танки, якщо буде така можливість. Так, ЛТ у нас скочив вниз. І що я буду відігравувати тут? Будемо чекати. Дивно, три лайта, ще ніхто не світився. У мене ніхто не поїхав на гору. Блеск АФК, на жаль. Провіряємо, чи в нас є лампа, немає лампи. Я гадаю, що цей бій... Зараз ми почнемо, мабуть, програвати гору, і це буде основна проблема. Боже, як башня тут погано крутиться, я лише зараз це зауважив. Недобре, що ХВК туди заїхав. Він зараз же буде мене просто підсвічувати. Так, цей бій у нас дуже цікавий, <laughs> до речі. До речі, дуже цікавий, ми вже переїжджаємо на їхню частину. Добре, треба буде достосовуватись до ситуації. Пристосовуватись до ситуації. Зводимося, кидаємо раз. Добре, переїжджаємо вниз. Адже я на відкритій. Раз, супер. Ще плюс підсвітили по чаріотеру, це теж супер. Так, мені потрібно, щоб моя команда продовжувала світити, їм дуже гарно все вдається там. Тому що там скорпіон є. Ще там є скорпіон. О, тут бульдог виявляється. Так, я, напевно, йому кританув двіжок, мені здається. Здається, йому кританув двіжок. Так, поганий вистріл, занадто сильно. Дав на випередження. О, вона і так залітає, цікаво.
Супер, нам повезло. Так. Як цікаво, можемо дати по ЛКВ? 43, нормально, теж damage. Добре, будемо пробувати ДПМ нашого Маушена. Зараза, але чому я встигнув тільки один вистріл дати? Окей, буває. Я від тебе не відстану. Промахнувся, ну це було дуже смішно. Так промахнутись. Добре, йдемо вбивати. Тут уже повний хаос супротивників почався. Гаразд. Виїжджай. Можна без цього. Гаразд. Просто реалізовуємо себе до кінця. І наш ДПМ, якщо він нам на це дозволяє. Супер, шпак. 3200. Буде ще одна плюшка чи ні? Не буде. Гаразд, 3200. Чесно, цей бій був тут цікавим за рахунок того, що команда швидко адаптувалась до ситуації. Вони побачили, наша команда побачила, що вони не відіграють свою базу, місто, вони грають гору. І вони трішки погано опанували гору. Вони неправильно попіджималися і тому подібне, неправильно запушили тяжів. Бій дуже швидкий, він не є показовим. Я абсолютно погоджуюсь з цим. Нас вдалося тільки за рахунок ДПМ накидати дійсно хороший результат. Причому найцікавіша річ полягає в тім, що ми зробили найбільше і не отримали жодної тички. Тому на секунду, на секунду, на секунду я хочу затриматись в даному пункті і глянути, скільки ми зафармили. Ми зафармили 170 тисяч, 176 тисяч. Це дуже-дуже хороший результат на фарм. Адже все ж таки жодної тички ми не отримали, стріляли full ББ. І зробили непоганий результат. 3200 – це дійсно хороший результат на цьому танку. Отож, третій бій і кінцевий, ми вже граємо в топі. Мені буде цей бій надзвичайно цікавим, тому що подивимося, як наш танк спрацює вверху списку. І тут карта, яку я не дуже сильно люблю. Устрична затока. Устрична затока. <laughs> Від слова устриця.
Я зіграю сторону хеві, сторону важких танків. Спершу проїду, прочекну ці проїзди, чи тут, наприклад, не вривається якийсь лайт, чи там не вривається якийсь КПЗ, наприклад, чи Прожето, чи Т-20, тому що там можуть дійсно прокатувати якісь СТшки. Це перша річ. Друга річ. У них Сома дуже гарно підходить на цю карту. Видати барабан, заїхати, сховатися і тому подібне. Тому мені треба буде вважати на це. І я граю як танк підтримки. Це танк підтримки. Він сильно не хоче висовуватися. Так? Він хоче грати через снайпу, він хоче підтримувати тяжів. Саме так. Добре, я пробую щось тут висвітити. Так, я теоретично отут десь міг би щось засвітити. ЄБР і Т-20 грають там. Я не бачу, щоб тут хтось прокатував поки що. Здається, тут сухо у нас. Але ще чекаємо. Ще трішки чекаємо. КПЗ грає ліву сторону. Окей, ну тоді з потенційних танків, які б могли там і грати, здається, всі вже світилися. Є тигр. Поганий вистріл з моєї сторони. Я просто не зорієнтувався, де саме він знаходиться. Так, тут ще й Су їде, я бачив. Т-43 вже наближається, до речі, до мене. Так, мені щось не подобається ця ситуація. Мені так виглядає, ніби вони будуть нас зараз пушити тут. Все, нас пушать, до речі, нас пушать. Я прокатую, я їду на балкон, в мене немає іншої ситуації. Тільки ще від ІСУ не получити, головне. У нас тут уже максимально критична ситуація. Ми 5000 хп програємо, окей. Ну, гаразд. На жаль. Ну все, один чопер тільки залишився. Прикольно, вони не викатують звідси. Тобто не було сенсу тут залишатися, треба було одразу ж прямувати на базу. Ну добре, ЛКВ. Так, таран, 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 таран. А, я його не пробив, окей. Їдемо далі. Якщо вдасться, я встигаю втекти. Чи я не встигаю втекти, чи сама мене з'їсть. Ага, окей. Я можу теоретично грати на своїх пацанів, але мені тут що-то здається, що мені не вдасться. Так, все. Ну все, цей бій. На жаль, цей бій нічого мені більше не дасть. Так, така правда. Цей бій вже все.
Добре. Граємо від наших ПТ, це єдине, що в нас залишається. Чітко. Блін, впав ззаді на мене. Ну ти дивись, га? Я його вбиваю, до речі. Я його, до речі, вбиваю, окей. І тигр ззаді мене. Ех, я думаю, що я ще дуже круто тут <laughs> відіграв, до речі, тому що я на собі затримав величезне скупчення гравців. До речі, залишимо цей бій також. Ми по ХП тут уже лідируємо. Я гадаю, що моя команда навіть буде в стані виграти цей бій, що найцікавіше. Ми зробили 3200 асисту. Ми змогли вижити. Я зіграв правильно, тому що, по суті, це ідеальна позиція для моїх ПТ, для мого СФАКа, для мого ІСУ, для мого Джісора. Блін, ну, я навіть не знаю, що сказати, тому що я гадаю, що вони мають всі шанси виграти цей бій. Я просто перемотаю і подивимося на кінці, який буде результат з цього бою. Отож, друзі, результат такий, що моя команда виграла цей бій. 1700 демеджа, 3200 асиста. 1200 по досвіду, це, до речі, найбільше. Тобто ми відіграли ключову роль в тому, щоб виграти. Дуже дякую, дуже дякую цьому гравцю, Есфац Лісова. Дуже тобі дякую. Ви молодці. І Джісорі дякую. Separator Foreign Flesh. Маю надію, що я правильно прочитав. Вони чудово поснайпили, вони чудово мене підтримали. Тому, як ви бачите, <laughs> тактика та й щось рішає навіть в бою, коли здавалося, що вже все втрачено. Хоч я і не зробив в цьому результаті бою, я зробив дуже важливий тактичний... Не зробив в цьому бою хорошого результату, я зробив дуже хороший тактичний маневр, і через це ми виграли. Але наші бої взагалі не були показовими, ми зіграли на 2300. Ми зіграли на 2300. На цьому танку, в принципі, це і є мій середній демедж. Ми наблизились до 94.60 по трьох відмітках і по трьох позначках. І що я хочу сказати, щоб мені тут не писали коментарів, що це взагалі не показові бої і тому подібне. Я обов'язково відіграю хорошу сесію, якщо в мене буде бій на плюс 5000, і який буде наповнений динамікою, який буде наповнений трилером, я б так сказав. Я обов'язково публікую чергове відео про цей танк, і ми не будемо забувати про нього. А я гадаю, що це було максимально чесно з моєї сторони показати його у всій красі, навіть в таких боях.
Тому, пам'ятайте, треба трішки думати. Я не завжди думаю, скажу так, як є, але трішки деколи та й голова включається. Всім хорошого дня, хороших боїв, мирного неба. Підписуйтесь на канал, підтримуйте мене, будь ласка, лайками, дізлайками, якщо вам не сподобалось, це абсолютно нормально. Коментарями, що ви думаєте про це. І побачимось в наступному моєму гайді, в наступному моєму огляді. Бувайте!